Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Зведена бригада «Хижак» при департаменті патрульної поліції України взяла в полон російського сорокатрирічного штурмовика з Казані з позивним «Регбіст», який грав за збірну країни-агресора з регбі. Він мав криптовалютну фірму, збанкрутував, вліз у борги шість мільйонів рублів, розлучився з дружиною, залишилося двоє дітей, а нова пасія порадила йти на війну під заробиш. Наразі на обмін не рветься, бо знає, якщо повернеться, росіяни знову пошлють його помирати. тридцятитрирічного нападника Ліверпуля і збірної Єгипту Мохамеда Салаха за версією Асоціації професійних футболістів, третє, що стало новим рекордом, обрано найкращим гравцем сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років в Англії. Минулого сезону він став з мерсисайдцями чемпіоном англійської прем'єр-ліги, за яких провів п'ятдесят два матчі в усіх турнірах і забив тридцять чотири голи та зробив двадцять три асисти. Попри те, що двадцятишестирічний воротар П С Ж Матвій Сафонов з країни чотириста чотири після трансферу українського футболіста Іллі Забарного з Борнмута до французького П С Ж вирішив залишитися в останньому, втім у керівництва клубу зовсім інша думка. П С Ж відчайдушно шукає новий клуб для нього. Головним фаворитом є Галатасарай, турки здійснять цей трансфер, якщо не вдасться купити Едерсона з Манчестер Сіті. Людмила Кіченок з Дніпра разом з австралійкою Елен Перес з перемогою в одній восьмій фіналу у двох сетах шість два, шість три над Квін Глісон, Сполучені Штати Америки, та Інгрід Мартінс, Бразилія, стартували у парному розряді на турнірі дабл ю ті ей п'ятсот у Монтереї. У чвертьфіналі вони зійдуться з Леолі Жан-Жан, Франція, та Марією Козирєвою, нейтральна спортсменка. Кіченок і Перес проводять п'ятий спільний турнір. Раніше вони зіграли у фіналі п'ятисотника в Бад-Хомбурзі, третьому колі Вімблдону, другому раунді Мон- Монреаля і півфіналі Цинциннаті. В Монтереї виступить і сестра Людмили Надія, яка у першому колі разом з Алділою е, Суджіадді зіграє з Го Ханьйой і Олександрою Пановою. Форвард збірної України з футболу разом з іншими партнерами по італійській Ромі Стефаном Ель-Шаараві та Томазо Бальданці виставлені на трансфер. Клуб вважає їх зайвими <clears throat> і такими, яких можна замінити і навіть заробити гроші, продавши гравців. Понад сорок ліцензій планує здобути Україна для участі в зимових Олімпійських іграх, що відбудуться в Мілані наступного року з шостого до по двадцять шосте лютого. Окрім того, є очікування від тих видів спорту, де в нас є спортсмени, які можуть бути конкурентними і боротися за нагороди. Сподіваємося на фрістайл. Подібну заяву зробив президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт.
тридцятирічна українська легкоатлетка Марина Бех-Романчук отримала дискваліфікацію через позитивний допінг-тест терміном на чотири роки від моменту відсторонення, тобто вона зможе повернутися у легку атлетику лише у травні дві тисячі двадцять дев'ятого. Нагадаємо, у травні стало відомо, що в її організмі знайшли заборонену речовину тестостерон. Його наявність порушує статті два один і два два Антидопінгового кодексу. Майстер спорту України міжнародного класу та перша українка, яка здобула дванадцять медалей на п'яти Паралімпійських іграх, амбасадорка відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Оксана Ботурчук стала переможницею всеукраїнської першості серед рекордсменів спільного спецпроекту «Фьост Україна» та Національного реєстру рекордів, який зібрав найяскравіших представників нації, чиї досягнення змінюють уявлення про можливе. Упродовж двох місяців українці голосували за того, хто гідний звання народного улюбленця серед рекордсменів України. Урочиста церемонія відбулася в прямому ефірі на одній з радіостанцій України. Представниця Національного реєстру рекордів Лана Вєтрова вручила переможниці сертифікат на один мільйон гривень. Засновника футбольного клубу першої ліги «Агробізнес» Олега Собуцького на чотирирічний термін переважної більшості голосів обрано президентом Асоціації ветеранів футболу України. Першим віцепрезидентом став Андрій Біба, віцепрезидентами Мирон Маркевич, Володимир Монтян, Сергій Нагорняк, Петро Челібі, Едуард Цехмейструк, Володимир Єзерський та Андрій Донець. Бідолажний, хоча сам винуватий, колишній вихованець Дніпра Владислав Супряга, який належить київському «Динамо», за яке нині зіграв лише сорок п'ять хвилин, прийняв рішення перебратися в оренду цього разу до дебютанта української прем'єр-ліги «Епіцентра». На його рішення вплинула розмова з головним тренером клубу Сергієм Нагорняком, який пообіцяв йому регулярну ігрову практику, що стало ключовим фактором у розмові фахівця з гравцем. У справжній царині капітально відремонтованого і відновленого шахового клубу на базі дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмайстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради добігає кінця Кубок Дніпра з шахів серед чоловіків та жінок з класичної гри з обрахунком національного рейтингу. У справжній царині капітально відремонтованого і відновленого шахового клубу на базі дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради добігає кінця Кубок Дніпра з шахів серед чоловіків та жінок з класичної гри з обрахунком національного рейтингу, який зібрав представницький склад учасників як за кількістю, так і за якістю, де серед сорока семи тих, хто сіли за дошки не нижче другого дорослого розряду, присутні три майстри спорту України і десять кандидатів у майстри, що робить турнір одним з найрейтинговіших за останній час на теренах мегаполісу, що, звісно, не може не тішити федерацію міста з цього виду спорту, який, окрім іншого, увібрав у себе цілий світ не тільки гри, але і мистецтва, науки і навіть елементи військової тактики та стратегії.
Це вперше в В обновленому шаховому клубі такий чемпіонат. Він зібрав рекордний по якістю шахістів, три майстра спорту, десяток кандидатів в майстри спорту. Для усіх шахістів Дніпра це велика подія. Це свято шахів. Я дуже впевнений, що це буде свято продовжуватися. Дуже хотілося б подякувати Федерації шахів Дніпра, особливо спортуправлінню, управлінню мистецтва, науки за помощь, за плідну працю, за те, що шаховий клуб, клуб працює, турніри ежедневно проходять. Все для від наших всіх шахістів велика подяка.
Серед учасників і восьмирічний Мирон Нетребка, який, попри юний власний вік, доволі титулований спортсмен і не тільки в Україні. Він чемпіон світу і Європи і щойно повернувся з Греції, де за підсумками юнацького чемпіонату континенту хлопчина здобув дві золоті медалі з рапіду та бліцу і став срібним призером у розв'язанні шахових композицій.
Я дуже радий, та мій тренер, та всі мої близькі люди. Грати мені було тяжко. Ну, не так тяжко, але тяжко. Тому що у мене дуже багато разів оставалася одна секунда. Та в цьому і складність була. Але мені вдава- вдавалося прийняти правильні рішення, та я переміг.
Головна боротьба за нагороди на старті турніру, який проводиться за швейцарською системою у дев'ять турів, очікувано розгорнулася поміж його головними фаворитами, майстрами спорту України Артемом Марченком, Володимиром Шалдибіним та Георгієм Метревелі. Втім, згодом, можливо, десь несподівано для непосвячених, зненацька вистрелив Артем Топал, який перед двома заключними турами одноосібно очолює перегони, маючи в активі шість з половиною набраних очок і перевагу на фініші в тому, що вже провів поєдинки з основними конкурентами за перемогу. Зрештою, не будемо вдаватися у передчасні підсумки і висновки, це спорт, і в ньому всяке буває. Наразі зачекаємо вечора четверга, коли будуть зіграні партії заключного туру, які дадуть вичерпні відповіді на питання про чемпіона і призерів Кубка Дніпра з шахів. І на закінчення, на жаль, про сумне: на сімдесят п'ятому році життя прямо на баскетбольному майданчику помер відомий вітчизняний фахівець Володимир Севастьянов, який останнім часом розвивав студентську гру помаранчевого м'яча в університеті Альфреда Нобеля і серед аматорів, а до цього понад сорок років плідно працював з юнацькими команд, з юнацькими командами, а також очолював інтерсервіс Дніпро, Сумду, Хімік Южний, дубль Авіастар Запоріжжя, з яким став чемпіоном Кубку України у сезоні дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років. Був другим тренером збірних команд України Ю шістнадцять та Ю вісімнадцять. Серед його відомих вихованців нинішній керманич Дніпра Володимир Коваль, а також Сергій Алфьоров, Артем Чемякін, Олександр Олексієнко, Герман Герасименко та інші. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим Володимира Севастьянова. Світла вічна пам'ять. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.